Розпочинаємо парад нагородження дві тисячі тринадцятого року народження. Категорія перші кроки. Перше місце Чеховська Катерина. Вітаємо. Категорія С. дванадцятий рік народження на першому місці Гордус Вероніка. Вітаємо. дві тисячі тринадцятий рік, категорія С. Перше місце Місюк Ангеліна. На другому Вакалюк Анна. На третьому Калін Альбіна. Вітаємо. У вправі з обручем перше місце Бакалюк Анна. На другому місці Місюк Ангеліна. На третьому Калин Альбіна. Дякуємо, вітаємо. У вправі з булавами.
Перше місце Горбуз Вероніка. Кращий результат цієї категорії Місюк Ангеліна. Категорія Б. Перша підгрупа, на першому місці Гурська Анна. Друге місце Немеш Поліна, Стінська Злата, Гарбаш Юлія. Третє місце Лагойда Анна, Ларіна Анна, Костенко Юлія. Вітаємо. Друга підгрупа, перше місце Гук Марія, Бойко Христина, Лабойко Софія. Друге місце Подкопаєва Ксенія, Маслова Анастасія, Наумчак Каміла. Третє місце Терлецька Марія, Кирильчук Олександра. Вітаємо, дівчата. В окремих видах. Вправа зі скакалкою, перше місце Терлецька Марія. Вправа з обручем, перше місце Гурська Анна, друге місце Гук Марія, третє місце Бойко Христина.
Вітаємо. Вправа з м'ячем, перше місце, не відходьте. Гурська Анна, на другому місці Бойко Христина, на третьому місці Гук Марія. Вітаємо. Вправа з булавами, перше місце Немеш Поліна, друге місце Стінська Злата, третє місце Гарбаш Юлія. Вибачте, дівчата. На першому місці Лабойка Софія. На другому Неміш Поліна, на третьому Стінська Злата. Вітаємо. Кращий результат Гурська Анна. Категорія А. Перша підгрупа, перше місце Овчарова Луїза, Смольницька Вікторія. На другому місці Остапюк Марія Валерія, на третьому Приставка Карина. Вітаємо. Друга підгрупа, перше місце Стегін Злата. На другому Голодник Поліна та Гулійчук Альона. На третьому Пастухова Діана.
Вітаємо, дівчата. В окремих видах за вправу з скакалкою перше місце Пастухова Діана. Вітаємо. Вправа з обручем перше місце Овчарова Луїза. Друге місце Стегін Злата. На третьому місці Смольницька Вікторія. Вітаємо. Вправа з м'ячем. Перше місце Гулейчук Альона. На другому місці Болотник Поліна. Вітаємо. Вправа з булавами. Перше місце Смольницька Вікторія. Друге місце Овчарова Луїза. Третє Сегін Злата. Вітаємо. Кращий результат Овчарова Луїза. Тепер ще пару приємних моментів. Лотерея. Одна з вас виграє духи. Овчарова Луїза. А також додатковими подарунками хочемо нагородити Ларіну Анну, Місюк Ангеліну, Лабойка Софію.
На цьому для вас турнір завершено. Бажаємо вам подальших успіхів. Парад направо. На вихід кроком руш. Прохання до суддів другої зміни підійти.